Значить, я прийшла сюди сьогодні. Завтра в мене останній день проплатити суму згідно ухвали за судовий збір. Я, чесно говорячи, проплатила все правильно, як має бути, навіть ще більше. Я написала двадцять першого березня заяву про те, щоб суд вирішив питання до двадцять четвертого, до п'яти днів, щоб я знала, дав мені відповідь, але суд, я написала заяву до суду. Бо фактично юридична особа – це і суд. Щоб я розмовляла з головою цього суду. Він казав, про такий прецедент у нас вже був, про те, що судді не вміють рахувати судовий збір і заставляють платити такий судовий збір, який не треба платити. А потім, коли вже в судовому засіданні я кажу, так вирішіть питання, роз'ясніть, а судовий збір чого ви не повертаєте, то що лишнє, то питань нема, вони тікають з залу, ніхто нічого не робить. Ну вже суддя, голова суду мені сказав: Олександр Іванович, Богдан Михайлович, давайте напишіть заяву, і я розберуся з цим всім. Я того написала заяву двадцять першого, коли знову появився ще один такий прецедент, тобто Бойчук, суддя, який був у тій справі, де забагато грошей нарахувала Горейко. Тепер він уже не є, він головуючий, а Горейко там, напевно, в стороні. Тобто прийшла інша справа по апеляції, і вони фактично навіть одну квитанцію собі не зарахували, ще сказали платити. Тобто цей.
Давайте трошки
Постало питання, що на сьогоднішній день, я розумію, що ви кажете, на сьогоднішній день от я стала перед фактом, голови суду нема. Виконує обов'язки голови суду, значить, інша особа, яка закрилася і не пускає.
ви знаєте, з нею можна поговорити.
Так. Так от питання стоїть в тому, що ніхто закрито. Відповідь, наскільки я писала з начальника апарату, то вона каже, що мою скаргу на дії судді передали тому ж судді, який, на якого написана скарга. Розумієте, виходить, що виконуючий обов'язки не виконує своїх обов'язків. І він розглядає скаргу. Я ставила питання двадцять другого, написала ще одну заяву, що на сьогоднішній день, двадцять четвертого, щоб мені видали або ухвалу про відкриття провадження, там же все проплата є, щоб вони це переглянули питання, або щоб вони мені сьогодні дали відповідь на скаргу, як вони її вирішили, як вони встановили факт, на підставі чого я повинна була платити ту суму, яку суддя вказав. Якщо суддя не вміє рахувати, арифметики не знає, розумієте, то це не моя вина. Якщо суддя не вміє читати закон, де чітко написано, що на момент подачі заяви, значить, має бути така сума. А я не сто, не двісті двадцять дев'ять, а я проплатила навіть на кінець року дві тисячі тринадцятого. Тобто, виходить, коли подача була, тоді сто сім гривень було сорок копійок. А коли кінець року було, то сто двадцять один вісімдесят. Я проплатила сто двадцять один вісімдесят, сто двадцять один вісімдесят, подала дві скарги, двісті сорок три. А він мені каже, двісті сімдесят п'ять. Ну відки ти береш двісті сімдесят п'ять за... Ну розумієте, це таке елементарне вже. Якщо судді не вміють рахувати, не знають арифметики, то як вони можуть тут судити?
Ну, розберемося, я думаю, що
От яка справа. Тому питання йде сьогодні про злочин. Чому? Бо тому що виконуючий обов'язки сьогодні голови суду, він фактично не виконує їх. Наскільки мені відомо під запис, сказала начальник апарату, що моя скарга розглядається самим Бойчуком. Тобто вона розглядається тим, на кого написана скарга. Тобто дуже цікава річ. А від двадцять другого я встановила, нічого не роблять. Ну, ви розумієте, рано чи пізно вже треба якийсь наводити порядок. Мені ви потрібні для того, щоб зафіксувати факт. Цей факт є, бо інакше як я це зроблю? Сама зараз цей. Потім друге питання. Е, ще друге питання є, що від дев'ятого нуль третього було засідання, теж Бойчук тоді був, але він не був головуючий, а був е, ну, в, в колегії. Тепер він головуючий, то був в колегії. Та ситуація дев'ятого нуль третього була така сама. Тобто, яка мається на увазі сама? Що е, фактично в судовому засіданні я кажу, закінчило судове засідання, я кажу, видайте мені ухвали суду. Заява була електронкою дана, і я підтвердила витягом з реєстру, їм подала до матеріалів справи. Значить, заяву і витяг з реєстру, що суд отримав таку заяву. Бо вони ж не отримують, вони не хочуть в той день, хоч це неправильно, тобто до судового засідання вони не хочуть приймати заяви. Тобто це неправильно, що вони не приймають заяви, це теж порушення закону. Але я вже знаючи ці махінації їхні, я просто відправляю електронною адресою, в мене є витяг з реєстру, що воно пішло, я їм реєстр привалила, да, подала в судовому і кажу, ось ви бачите, зробіть перерву, йдіть перевірте, чи є, чи нема. А вони, і я кажу, зробіть перерву, видайте мені від, це було дев'ятого нуль третього, я кажу, ви ж мені не видали ухвали від двадцять п'ятого нуль другого про відкриття провадження, про призначення справи до судового розгляду. Це теж порушення норм закону. Чому? Бо тому що суддя, відповідно до статті двісті дев'яносто сьомої, він повинен взагалі направити ухвали. А він не направив. В ухвалі пишеться день. І я їм кажу, дев'ятого видати мені станом на, ці, на цю дату. Вони не видали, не надіслали, я написала заяву. А сьогодні я їм написала заяву знову двадцять, двадцять першого числа, ну видайте мені, вже лишили двадцять четверте, двадцять дев'яте. Скільки часу пройшло? П'ять днів, вони взагалі не мають права більше. Так виявляється, що вони мені сьогодні розказують, що не було ніякої заяви про, про те, щоб я давала. Ну, яка взагалі, ну це я дивлюся, страшне.
Олександра Георгіївна, секундочку, бо я вже запутався, чесно кажучи.
У нас є два моменти сьогодні.
Значить, два моменти сьогодні.
Так.
Е, перший. Вас, е, так якби за велику суму взяли судового збору.
Так.
Це перший.
Так.
Другий момент. Ви написали заяву, вам не прийшла відповідь, чи як? Я трошки не до...
Я, я подала скаргу двадцять першого на дії судді.
Не... На дії е, судді.
Я отримала двадцять першого, я подала зразу скаргу.
Угу.
Таки до вечора, до кінця Дня. Я пода ухвалу отримала від сімнадцятого, а там пише гроші платити. Я написала скаргу і кажу, поясніть мені, на підставі чого у вас судді не вміють рахувати і, і, і роблять це все.
Е, на- ну, е, це ж я зрозумів.
Або
І відповіді вам не прийшло, правда?
і я сказала двадцять четвертого числа, тобто п'ять днів мені до двадцять п'ятого. Дайте мені відповідь. Або ви розкажете, на підставі чого ви це робили, на підставі якого закону ви цю суму суд заставляє.
Суму звідки взяли?
Або ви мені дасте ухвалу про відкриття провадження, бо тому що я заплатила гроші. Тобто стоїть питання, що я не маю нічого платити.
Угу.
А завтра стоїть день, якщо завтра ми це сьогодні пропустимо, то завтра вони буквально що зроблять? Вони дуже делікатно возьмуть, повернуть апеляцію. Вони ж це вміють робити. Хоча проплачено, все, все нормально.
А завтра який крайній, крайній термін цього?
Уже п'ятий день
Ага. Ну, нам треба проконсультуватися з нашим.
на виконання.
Що тобі, що тобі там сказали?